Вітаю вас на каналі Quiet Living. Сьогодні в нас цікава тема про декорування полиць. Якщо ви в клубі любителів відкритих полиць на кухні, а не закритих шафок, то запрошую до перегляду. Або дивіться, якщо ви любите закриті шафки також, і, можливо, надихнетеся на відкриті. Згадайте, якщо ви дивитеся якісь фотографії інтер'єрів в Instagram, в Pinterest, і вам подобаються кухні, то дуже часто кухні ці з відкритими полицями, на яких розташовані цікаві предмети, не обов'язково, щоб вони були дотичні до кухні, можуть бути квіти, рамочки, якісь книги навіть, свічники, а не лише баночки з крупами чи з приправами. І зазвичай такі кухні більш цікаві, ніж з закритими шафками. Якщо ви переживаєте, що буде недостатньо місця вдома, то я живу з відкритими поличками вже купа років і мені не бракує місця, бо всередині шафок я вміло організовую простір, там немає такого вільного непотрібного місця, яке не використовується. І я б ні на що не проміняла життя на кухні з відкритими полицями на закриті шафки, які роблять кухню кухнею, а не творчою студією. Так мені жити не цікаво, тож поділюся своїм досвідом, натхненням, порадами далі у випуску. Але поставте перед тим, будь ласка, вподобайку. Отож, почнемо. Спочатку трошки теорії. Є багато правил про композицію, гармонію, контраст, масштабність. І є красива лекція, зрозуміла, на цю тему. Я вам залишу посилання внизу під відео, ви її подивіться кілька разів, щоб вивчити. І тоді вам буде легше розуміти, що таке композиція, як можна поєднувати предмети між собою, щось вертикальне, щось горизонтальне, пограти масштабністю, пограти контрастністю. І це така цікава наука, мистецтво, яке можна опанувати і Робити свій дім красивим. Що важливо, робити свій дім красивим без сторонньої допомоги, бо ви зрозумієте, як це все працює. А ще я можу порадити книги, які вже вам радила і в Instagram, якщо ви мене там дивитеся. Це є Емілі Хендерсон, стиліст, і в неї є такий посібник з детальними описами, правилами, прикладами показовими, як можна стилізувати приміщення, як правильно оформлювати полиці, столики журнальні, предмети в цілій кімнаті. Тож, можете подивитися оцю книгу. А найкраще працює надивленість картинок в Pinterest або в Instagram. Instagram зараз стає другим Pinterestом для мене, оскільки стрічка новин заповнена у мене красивими, надихаючими картинками. А ще краще працює після надивленості це й практика. Бо на практиці зразу виникає багато різних процесів в мозку, ви починаєте розуміти, як це все працює, і з кожною такою практикою вдосконалюєтеся, вам результат більше подобається. І якщо вам захочеться сфотографувати свій результат, то я вважаю, що ви завершили успішно цю практику. Бо все, що ми хочемо фотографувати, нам подобається. І тому це такий показник, що вам вдається. І ви зможете порівнювати різні свої стилі, як ви робили на початках, як ви робили пізніше, вдосконалювалися, і будете мати якусь гордість про себе, бо будете бачити свої перші роботи, якісь старання і як це все виросло, якщо ви будете хоча б раз у півроку змінювати предмети на полицях чи на комоді, на столику. Це цікавий процес, тому пробуйте і надихайтеся. Що ж, я зараз знаходжуся в квартирі, яку ми зробили власноруч, <laughs> зробили дизайн цієї квартири, і зараз я буду наповнювати її декором і заодно покажу, як я роблю це і для вас. А ще в нас на каналі є відео про попередню квартиру, яку ми робили. Вона називається Шарлотта, ця називається Франсіс. Тож подивіться рум-тур тієї квартири, можливо, вас надихнуть деякі наші ідеї, розповіді.
Я люблю використовувати на полицях рамки з картинами чи іншим наповненням. У мене є окреме відео, чим можна наповнювати рамочки з підручних засобів. Тож подивіться. Або можна використовувати картини свої, не свої, куплені, намальовані. Бо картини додають глибину. Це як вікно. Ось подивіться. Я ставлю на полицю рамочку з картиною, і наче відкривається такий невеличкий портал в цю природу. Я можу для порівняння дати ось таку просто надпис на білому фоні. Тут портал не відкривається, а ось там відкривається. До цієї дерев'яної рамочки я хочу додати ще дерев'яний акцент, щоб якось об'єднати ці два предмети. І даю білий кензан, який є сам по собі цікавим, маленьким, і вже композиція виглядає цікавішою, але тут бракує ще дечого. Не перший наш об'єкт, і в нас вдома також. Ми у всіх приміщеннях робимо відкриті полиці. Це наше таке переконання, що відкриті полиці дають простір, дають красу, і закриті шафки для нас табу, бо вони з'їдають простір, з'їдають цікавинку кухні, кухня стає безлика і подібна на кухню. А нам подобається робити кухню як об'єкт, інтегрований з приміщенням. Це є творча студія, де можна і готувати, можна розставляти на полицях предмети, якісь експозиції робити, щоб тут хотілося цікаво було знаходити, щоб було цікаво творити якусь їжу, бо це гарне часопроведення, не потрібно йти в ресторан за якимись емоціями, бо в тебе вдома є творча студія, ти можеш класно проводити час. І відкриті полиці до цього в тому числі стимулюють, бо їх можна цікаво задекорувати і зробити приміщення красивим, натхненним. Навіть в ресторанах використовують відкриті кухні, щоб глядачам, відвідувачам було видно процес на кухні, як все готується. І ті кухні не заставлені шафками, які всі закриті. Там видно, як все готується, і це класно.
Ось як вийшло, мене влаштовує, можу зупинитися на цьому етапі. В повсякденному житті в мене на кухні також відкриті полички, я вам покажу кілька прикладів. Тож, в повсякденному житті деякі предмети я можу чашки попити, використати і, можливо, там щось інше поставити. Забрати там вазу з квіточкою на інший стіл, поставити туди якусь іншу. Тобто це в мене є рухлива композиція, яка може змінюватися просто час від часу. Я змінюю так глобально композиції, наприклад, на різдвяну тематику щось додаю туди, різдвяне, на весняну тематику можу додати зайця свого на поличку, теж вам покажу, прикріплю. Тут немає такого, що ці предмети я не чіпаю, це полиця жива, вона може змінюватися. Але ось так поки що вийшло. Я задоволена. Як вам, напишіть. І взагалі напишіть, чи у вас ви також в нашому клубі відкритих полиць, чи ви все-таки за закриті полиці, за закриті шафки. Для тих, хто живе питанням, як же тут витирати пилюку, я вам відповім просто. Мене цікавить більше краса, а не думки, о Боже, як це витерти. Легко витерти, <laughs> нема ніяких проблем. А ще тепер уявіть, наприклад, цю картину без оцієї гілочки зеленої. Буде пусто без неї. Без картини уявити, також пусто. І ви можете так пройтися по кожному. Можливо, щось десь пасувало б більше якийсь предмет, чи якийсь менший, чи більше групування. Це все можна аналізувати, дивлячись на картинки. Я так робила, коли вчилася.
Самотужки аналізувала картинки, які мені подобаються, що там є, чого нема. В книжці Емілі Хендерсон також є показані приклади, як робити, як було, як стало, і так в порівнянні очному дуже так все зрозуміло. Також вона часто використовує нашарування, тобто є один предмет, тут є інший предмет і ще менший. Так утворюється глибина, не виглядає все плоско і цікаво. А зараз я вам покажу ще один приклад декорування полиці, де я використала багато предметів, і можете зауважити, що внизу більше білого кольору. Це також один з ефектів стилістів, коли групують предмети одного кольору і можна додавати акценти. Хоча жовтий я тут також згрупувала. Білий згрупувала, дала книжки однакові і одну розкрила, тобто полиця з різними предметами, по-різному розставлені, немає так, що книжки всі вертикально, є нашарування предметів з рамкою, з вазою. В другій полиці тут більше кольору згруповано, вазочки, тут є нашарування. Тут, наприклад, якщо я поміняю місцями, композиція втратить свою завершеність, бо цей свічник більший за цей і краще ним завершувати позицію. На верхній полиці я додала ось такий скляний свічник, який додає легкості важким книжкам. Тобто є багато різних нюансів, і в тій лекції, яку я вам порадила, там багато про це розповідають. Я так красиво розповідати не вмію, я вмію лише робити і показувати.
І ще один варіант декорування робочого місця. Тут також є полички, на них стоять книжки, книжки можна скласти в такий ящичок, є якісь таці, куди можна складати предмети, обов'язково вази з квітами. Красива книга, сторінки якої можна розкрити і так зберігати на столі для декору, для натхнення можна перегортати і створювати кольоровий настрій під решту приміщення. Ось таке сьогодні відео у нас вийшло. Пишіть коментарі, що вам сподобалося, чим надихнулися, чи прикрашаєте полиці в себе вдома, цікавитесь такою тематикою, ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі!